Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо щодо скруглення. Що це таке? Коли ми зробили з вами композицію з нейроліній, або це була композиція з викидом, і там ми отримали також багато ліній, ми отримали багато перетинів цих нейроліній, що утворюють гострі кути. Ці гострі кути наш мозок сприяє як щось конфліктне, гостре, да? Те, що якась напруга буде. А ми не хочемо, щоб мозок сприяв нашу роботу як напругу, як якийсь конфлікт, який потрібно вирішувати, а значить, позначає, що це буде якийсь супротив іти, мозок не захоче такого нічого робити. То для цього нам потрібно зробити скруглення всіх цих кутів для того, щоб ми отримали гармонічну таку роботу. Як ми це робимо? Я вам покажу на великому форматі, щоб ви зрозуміли, як збільшуючи. Да? Тобто у нас є декілька нейроліній, які утворили гострі, 4 гострих кута. Ми скруглюємо з внутрішньої сторони кожного кута такими дугами, дугами внутрішніми. Да? Внутрі вона повернута, ця дуга. Ми отримуємо таку зірочку, але ж ця зірочка не повинна також мати ніяких гострих таких променів своїх. І кожен цей промень ми повинні впровадити в нашу нейролінію. Що я маю на увазі гострих якихось променів? Ну, тобто, якщо у нас була перетин, да? І ми отак от якось зробили, ну, щось зробили, якось перетин замалювали, щоб швиденько було, да, бо от йдеш супротив, нам не хочеться нічого робити. І ось так ось якось зробили. Але дуже багато, якщо ви бачите, да, дуже багато якихось таких гострих лучиків, які мозок бачить як також щось гостре. То нам дуже треба їх впровадити в наші нейролінії, закруглити так, щоб не було ніяких гострячків таких.
І вивести це в нейролінію. Ще подивіться, будь ласка, ось на цей малюнок. Коли є великий таке скруглення, да, тут воно більш жирніше, ніж наші нейролінії. І, ну так, можна аналог такий зробити, що енергії тут багато, да, а щоб вона перейшла далі, подальше, да, зробила, то нам треба також її впровадити сюди. Тобто зробити більш товстішу, мабуть, таку лінію, щоб впровадити цю енергію в наступні нейролінії. Які можуть бути, як неправильно робити, да? Це коли ви перетин робите ось такими, отак от, да, кружечками отакими. То ми, малюючи кружечок, що ми отримали? Ми також отримали гострі кути, яких не повинно бути. Тобто їх потрібно всі скруглити. Ми тут все скруглюємо. І тоді вже ми не будемо мати конфлікту з нашим мозком. Я думаю, що я зрозуміла, тут навела вам приклад, і зараз хочу вам показати, як це робиться вже на великому малюнку, що ми тут робимо і як це виглядає. Так. Тобто ми беремо кожний елемент і по внутрішньому краю проходимося кожного цього елементу, тим самим скруглюючи всі гострячки цього елементу. Потім беремо інший елемент і також по внутрішньому краю ми проходимося. І так переходимо з кожного елементу на наступний і проводимо. Навіть якщо ми декілька разів по одній самій лінії пройшлися, це дуже гарно. Бо нейролінії нові утворюються, коли ми робимо те саме декілька разів. Ми показуємо, що можна зробити нові нейронні зв'язки.
для допомоги в вирішенні нашого питання. Якщо ось така була, да, отут от як фасоліна така, да, <laughs> фасолькою, то питання буде вирішуватися, але дуже маленький такий буде прохід для цього, буде якийсь, можливо, з проблемами, то ми можемо його розділити на декілька таких елементів, але це на ваш розсуд вже. В нейрографіці таких основних правил вони є, для того, щоб це спрацювало, але немає таких жорстких законів, чого не можна робити. Якщо вам до вподоби це і вам дуже так хочеться зробити ще якусь там нейролінію, наприклад, провести, або зробити якийсь новий перетин, ви бачите, да, то ви також можете його зробити. Ще які рекомендації щодо скруглення? Ми не забираємо дуже багато частину, да, багато частин в наших елементах. Тобто, наприклад, ось такий елемент, то я не буду скруглювати його аж отут. От, да? Тобто, а це куди? Це ж також щось потрібно. Можливо, тут вписати якийсь кружечок, наприклад, да? Малесенький, бо круг – це гармонійна така фігура, ми будемо далі з вами вивчати фігури. І вже потім його скруглити там. Обов'язково все повинно бути дуже плавно. Якщо дуже тонка, наприклад, така ось, як дві паралелі, да, получилися, ви можете їх замалювати, і це буде більш товстіша лінія. Тут зробити якийсь новий перетин. Тобто ми не забираємо багато в тому елементі, який ми отримали. Близько проводимо, достатньо близько, да? Але щоб воно також не виглядало якимось гостряком таким. Тобто не малесенький перетин робимо, а так, щоб воно закривало і робило більш плавні такі лінії ми утворювали.
Ну, я думаю, що я зрозуміла вам все це показала. І це вже виглядає <laughs> дуже гармонійно, і нашому мозку це починає подобатися. А головне завдання в нейрографіці, щоб це подобалося вам, щоб ми включили таку емоцію, якусь позитивну емоцію від нашого малюнку, від нашої роботи. І коли емоції додаються до нашої теми, яку ми обрали, позитивні емоції додаються, да, то це буде ефект вау. Тобто це ще ефект, який посилює, да, той ефект від нейрографіки, коли ми утворюємо нові нейронні зв'язки, а ще і позитивний ефект від емоцій наших. Що може ще також тут бути? Це може бути супротив нашого мозку, нашого організму, коли нас може дратувати цей процес. Дратувати, що це дуже багато, багато нейроліній, багато скруглень, це довго. Ой, я б, мабуть, там і фільм подивилася вже, і щось там поробила по домогосподарству, да, щось зробила. Але це супротив нашого організму, коли він не хоче щось нове. І ми його заспокоюємо і показуємо, що подивися, коли ми зараз все це скруглимо, все буде гарно виглядати, і ми отримуємо позитивний, гарний ефект. І мозку починає це подобатися. Він заспокоюється, він бачить результат зором, да, нашим, сприяє це як позитив, розуміє, що все гаразд, і супротив змінюється на позитивну емоцію. То я вам бажаю навчитися і заспокоюватися за рахунок нейрографіки, нейрографічних ліній, і спробувати набрати таку просто композицію з нейрографічних ліній і поскругляти її. А потім ми вже будемо з вами розглядати інші алгоритми, де обов'язково буде цей етап. Бажаю вам успіху, гарного дня!